Ніхто не знав його імені. Він з'явився ніби нізвідки, але все поніс. Простий чоловік із Юдеї, що мандрує курними дорогами до Бетелю, ні титулу, ні оточення, ні людської влади. Але його присутність була громом, бо він ішов не з власної волі, а за велінням вічного. Хто бачив його, бачив лише звичайне обличчя, але небеса пізнали його як уста Божі. Місія була ясна, як полуденне світло. Пророкувати проти жертовника Єровоама – це не був ні політичний донос, ні соціальний протест. Це був духовний акт, прямий, гострий, докір згори проти вівтаря, який прикидався святим, але приховував духовну розбещеність. Бог вирішив втрутитися і вибрав того, кого ніхто не очікував. Це вчить, що інколи небеса діють у невидимому, поки невидиме не стане неминучим. Але разом із завданням прийшов наказ: хліба не їсти й води не пити, не повертатися тією ж дорогою. 1 Царів 13:9. Це не була деталь. Це був тест на вірність невидимому, межа між тим, щоб говорити від імені Бога і жити для Бога. Їсти чи пити там означало обміняти святість на зручність. Повернення тим самим шляхом повторювало шаблони, які небо хотіло зламати. Кожен, кого покликано, повинен розуміти, що послух – це більше, ніж слова, це мовчазний вибір. Ніби Господь сказав: «Іди, говори, але не змішайся». Бо є місця, де Слово Боже має лунати, але середовище не може залишатися в тому, хто посланий. Багато навіть сміливо оголошують, але натикаються на повернення. Іноді спокуса полягає не в місії, а в її наслідках. Пророк збирався здійснити щось вічне, і будь-яке відволікання на цьому шляху могло коштувати йому всього. Цей порядок, хоч і простий, був духовною захисною огорожею. Це було так, наче Бог захищав пророка від будь-яких зв'язків із тим корумпованим середовищем. І це актуально й сьогодні. Є запрошення, які здаються нешкідливими, але приховують духовні пастки. Коли Бог каже «не залишайся», «не їж», «не повертайся», це не примха, це визволення. Дотримання цих деталей – це те, що відрізняє посланого від девіантного. Але не кожна місія закінчується відправкою, тому що справжня перевірка полягає не лише в акті покори, а в постійності вірності після того, як сцена темніє і стихають оплески. Пророк ішов так, але небезпека була не тільки попереду, вона також була позаду. Очікування розриву, відволікання, голосу поза початковим планом. Сцена була напруженою. Там стояв Єровоам перед жертовником, який він сам спорудив, фальшивим жертовником, який підтримувався політичними інтересами, а не щирим поклонінням. Люди навколо дивилися, не знаючи, що ця мить ознаменує щось надприродне. А потім з'являється пророк. Сам, без обладунків, без супроводу, але з голосом, який не тремтів. Жертовнику, жертовнику, так говорить Господь. Первого Царів 13.2. Він виступав не проти короля, а проти системи, яку підтримував король. Натовп зупинився. Вівтар, колись символ панування, тепер став об'єктом суду. Раптом стається щось неможливе. Жертовник розколюється навпіл, і попіл розлітається, як порох на вітрі. Перше Царів 13.5. Ніби Бог без слів кричав: «Я цього не приймаю». Видимі тріщини були лише відображенням невидимих тріщин, які цей культ створив між небом і землею. Люди бачили тріснутий жертовник, але пророк бачив виконання вироку. Єровоам, принижений перед усіма, робить те, що роблять невпевнені люди, коли втрачають контроль. Він намагається заарештувати тих, хто говорить правду. Він простягає руку і кричить: «Заарештуйте його!» Але не закінчує речення. У царя вмить висихає рука. Той, хто думав, що контролює все, тепер не контролює навіть власної руки. Це було не просто диво, це було повідомлення. Бог усе ще править, навіть коли королі не слухаються. Хто возиться зі справжніми пророками, той возиться з самим Богом. Сцена була сюрреалістичною. Цар паралізований, його рука зморщена, вівтар розбитий. А народ мовчить. Неможливо було ігнорувати те, що було перед ними. Це був не театр, це не було видовище, це був суд. Бог ясно дав зрозуміти, що ні з ким не ділиться своєю славою. І найцікавіше, пророк, навіть бачачи все це, не хвилюється, не святкує, не використовує ситуацію для себе. Він залишається непохитним, бо той, хто повний присутності, не потребує оплесків. Король, тепер уразливий, волає про пощаду. Він просить пророка помолитися, щоб його рука повернулася до нормального стану. Перший пророк молиться, навіть на очах у тих, хто намагався його заарештувати. Це багато про що говорить. Коли хтось дійсно посланий Богом, навіть помста втрачає сенс. Влада доводиться не силою, а співчуттям. І рука царя відновлена, бо Божа благодать більша за людську гордість. Але незважаючи на те, що руку царя повернули, його серце не змінилося. І саме тут починають з'являтися більш тонкі тести, тому що після протистояння часто приходить запрошення, і те, що здається жестом подяки, може приховувати нову пастку, витонченішу, більш замасковану, небезпечнішу, ніж попередня. Єровоам, намагаючись очистити власний імідж, пропонує їжу, честь і, можливо, навіть престиж пророку. Це був типовий крок людини, яка хоче контролювати те, чого не розуміє. Каже: «Іди зі мною до мого дому та підкріпись, Ніби їжа могла заглушити уста того, хто несе голос вічного, але пророк не вагається. Він не скасовує слів і не обговорює принципи. Хоч би ти віддав мені половину свого дому, я не буду їсти з тобою хліба. 1 Царів 13:8. Ця відповідь була не просто сміливістю, це була проникливість. Пророк знав, що приймати їжу в той час було б все одно, що ковтати отруту, яка була на смак привілеєм. Є пропозиції, які є ввічливими, але містять осквернення. Їжа була не просто їжею, це була угода. А він відмовляється. Те, що він мав перед Богом, було дорожче будь-якого бенкету за царським столом. Слухняність на цьому рівні не є тягарем, це захист. Не ходячи навколо куща, він йде. І він наполягає на тому, щоб піти іншим шляхом, як наказав Господь. Він не просто говорив від імені Бога, він жив як людина, яка слухалася Бога. Ця деталь, протилежний шлях, є настільки сильною, що якщо її проігнорувати, вона може здаватися несуттєвою, але це не було. Це був символ. Він ніби говорив духовному світу. Я не повернуся назад навіть своїми кроками. Повна слухняність включає шлях. Тут багато людей спотикаються. Тому що слухатися, хоча все є дивом і силою, здається легким, але зберегти таку ж вірність після слави, після визнання – ось у чому секрет. Скільки людей впало після духовної перемоги. Пророк не дозволяв собі ні розслаблятися, ні вести переговори. Він залишався твердим, вірним і тверезим, бо знав, що навіть благословення може обернутися пасткою, якщо серце захитається. Така твердість виявляє зрілість, а духовна зрілість не має нічого спільного ні з віком, ні з часом служіння. Це пов'язано з тим, наскільки людина віддає перевагу присутності Бога над будь-яким видом підвищення. І в цю мить пророк здавався непохитним. Він був вірним у своїй місії, стійким у спокусі та стриманим у своєму відході. Але дорогу покори іноді перетинають несподівані голоси. І саме в цей момент починає рухатися щось дивне, що приходить здалеку, бо там, де є правда, намагається проявитися і обман, тільки з іншим обличчям, іншим тоном, іншою мовою. І наступна людина, яка перетнула його шлях, не здавалася ворогом, не здавалася загрозою і не здавалася девіантом. Навпаки, сказав, що він теж пророк. У цьому ж місті жив старий пророк. Він більше не проповідував, з ним більше не радилися, але він усе ще знав вагу божественних слів. Коли його сини розповіли йому про все, що чоловік Божий зробив у Бетелі, щось спалахнуло в ньому, не через завзяття, а через уражене его. Він сідає верхи на осла і їде за молодшим пророком. Але не вчитися. Іди з іншим наміром і з іншим голосом у горлі. Коли він знаходить його, старий пророк бреше.
І це не будь-яка брехня, це брехня, яка виглядає як откровення. Він каже: «Ангел промовляв до мене словом Господнім, говорячи, вери його з собою, і нехай він їсть хліб у твоїм домі». 1 Царів 13:17. А найтрагічніше, у тексті сказано: «Але він збрехав їй». Це найнебезпечніший різновид обману, той, що йде з навісом благочестя, з видимістю духовності. І молодший пророк поступається. Чому? Тому що він довіряв званню, а не наказу, який отримав. Бо коли людський голос звучить голосніше Божого, щось не на місці. Слухняність, яка здавалася непорушною, тепер схиляється перед зручною оповіддю. А найстрашніше – не було ні блискавки, ні грому, ні негайної догани, просто тиша, тому що іноді Бог мовчить, щоб показати, наскільки людина почула когось, чого не мала. Накрили стіл, хліб подають. Перший пророк їсть, той самий, хто кинув виклик королю, хто відмовився від багатства, тепер схиляється перед брехнею, замаскованою під откровення. Це вчить, що остаточне випробування на вірність іноді відбувається не через ворожість, а через знайомство. Відвертому ворогу легко сказати «ні». Важко розпізнати друга, який робить неправильну пропозицію з тоном жалю. Ось тут і виникає найбільша небезпека для тих, хто чує голос Бога. Надто багато довіряють у власному розумінні та ігнорують те, що Бог уже сказав. Пророк знав, що отримав, наказ був чіткий, але він проміняв божественну впевненість на звабливий сумнів. І цією помилкою він вирішив свою долю. Помилка, яка почалася не з бунту, а з наївності. А найгірше було ще попереду. Під час їжі атмосфера змінюється. Старий пророк, який брехав, тепер говорить правду. І те, що виходить з його вуст, не є ні втіхою, ні похвалою, ні виправданням. Це суд. Тому що Бог, який говорив раніше, все ще дивиться. І молодий пророк тепер почує вирок, про який навіть не думав, що отримає від людини, на яку найменше очікував. Тишу обіду порушив важкий голос, уже не прихований, не брехливий. Той самий старий пророк, який обманював, тепер захоплений правдивою вісткою. Так говорить Господь: за те, що ти збунтувався проти уст Господа, тіло твоє не наблизиться до гробу батьків твоїх. Перше Царів 13, 21, 22. Вирок був прямий, без жодних поворотів, без можливості оскарження. Стіл, який колись здавався причастям, став двором. Молодий пророк вислуховує все, не протестуючи, не намагається виправдовуватися, не вступає в полеміку. Він знав. Я знав, що ти піддався. Він знав, що отримав щось безпосередньо від Бога, І все ж він почув паралельний голос. Вага відповідальності лежала не на старому пророкі, вона лежала на ньому. Бо той, хто отримує наказ згори, реагує прямо на те, що почув, навіть коли інші говорять від імені Бога. Совість у той момент була сильнішою за будь-який фізичний біль. Не кажучи ні слова, він встає і йде. У тексті немає сліз чи розпачу, просто тиша. Це така тиша, яка виникає, коли ти розумієш глибину своєї невдачі. Не перед людьми, а перед Богом. Він бере осла і йде стежкою. Але це не такий самий маршрут, як зовнішня подорож. Тепер він знає, що йде до того, що було оголошено. Це вже не була місія, це було привітання. Небеса сказали, і час почав приходити. Ця частина історії має вагу, про яку майже не говорять, тому що це показує, що навіть обрані, сміливі, ті, хто має владу, піддаються серйозним каменям спотикання. Він не зрікався віри, він не блюзнірував, він не грішив скандально, просто не послухався. Але непослух для тих, хто знає голос Бога, не є малою річчю. Це розрив. А коли є розрив, то є і наслідок. Це важко, але справедливо. Це заклик не до страху, а до пильності. Тому що бувають випадки, коли помилка походить не від спокуси, а від відволікання. А ворог, коли не може зупинити когось через протистояння, намагається через переконання, навіть використовуючи святі голоси, солодкі слова, м'якими тонами, щоб сказати те, чого Бог ніколи не говорив. А хто не твердий, поступається. А коли поступається, ціна може бути високою. Тепер шлях, який залишився, був виконанням сказаного. І те, що було далі, не було нападом і не розставленою людьми пасткою. Це було щось набагато більше. Бо навіть природа інколи схиляється перед Божим судом, а посеред дороги неймовірна сцена стане остаточною печаткою цієї історії. На дорозі сталося те, що не піддається природному поясненню. Знайшов його лев і вбив. Одне це було б трагічно, але найбільше шокувало те, що сталося далі. Тіло залишилося неушкодженим. Сусідський лев не з'їв ні пророка, ні осла. Троє там – мертвий, тварина, яку він ніс, і хижак. Сцена, яка більше нагадувала застиглу картину на небі. Це була не просто смерть, це був знак. Лев зробив саме те, що мав зробити. Ні більше, ні менше. Напав не з голоду. Він не керувався інстинктом. Це було ніби під божественним наказом. І саме це робить сцену такою тривожною. Лев символізував суд, але суд під абсолютним контролем. Смерть пророка також не була випадковою. Бог не втратив контроль, навіть коли посланець упав.
Все робилося з міліметровою точністю. Не втік і осел збоку, не ржав, не бігав. Це просто залишилося, як вартовий. Лев і осел, протилежні за своєю природою, залишилися там, біля тіла. Це було мовчазним свідченням для кожного, хто проходив цією дорогою, нагадування, що послух не є обов'язковим, навіть для тих, хто носить мантію, і що слово, сказане Богом, завжди виконується, навіть якщо той, хто його несе, падає. Той, хто бачив сцену, поширював новину, і коли це дійшло до вух старого пророка, він не сумнівався, він ніби знав, що це станеться. Він сам сказав: це чоловік Божий, який збунтувався проти Господнього слова. 1 Царів 13:26. Сумна іронія. Той, хто збрехав, тепер визнає вирок справедливим. На серці важко. Пам'ять карає, бо помилка одного завдала болю долі іншого. Старий пророк іде на місце, бере тіло і кладе його на свого осла. Заберіть його, готуйте поховання, плачте. Ніби кожен крок говорить: я міг цього уникнути. Біль полягав не лише у втраті, а й у провині. Незважаючи на те, що він говорив від імені Бога під час того обіду, він знав, що попередня брехня мала свою ціну, і ця ціна тепер непорушно лежала в його руках. Але те, що він робить далі, розкриває щось ще глибше. Він не просто ховає тіло, він звертається з проханням: «Коли я помру, поховайте мене поруч з ним». 1 Царів 13:31. Це не було честі, це було каяття, це була спроба пізнього викупу. Тому що іноді, коли ми втрачаємо когось через свої помилки, все, що залишається, це бажання бути з ними навіть після смерті. А Боже мовчання тривало. Старий пророк тепер із важкими очами від почуття провини вирішує, що його доля буде вирішена разом із юнаком, якого він допоміг знищити. Більше немає ні видінь, ні голосів, ні ангелів, лише спогад про те, що могло бути інакше. І тут Боже мовчання говорить голосніше за будь-який грім, бо коли Бог мовчить, то розуміють ті, хто має вуха. Помилка була не тільки в юнака, це було від когось, хто використав ім'я Господа, без того, щоб бути посланим. Прохання про спільне поховання – це майже крик запізнілого каяття. Немає партії, немає і розради, є жаль. І Біблія закінчує цю історію без щасливого кінця. Видимої реставрації немає. Немає дива в останню секунду, просто відгомін істини, яка охоплює століття. Навіть Божий чоловік може впасти, якщо він послухається голосів, які не посилав Бог. 1 Царів 13:26.
І цей вид падіння не завжди можна відновити. Ця історія страшна тим, що в ній немає явних лиходіїв. Явного зла немає, лише непомітні відволікання, обман, замаскований під пораду, голоси, які говорять так, ніби вони від Бога, але не є. Це навчає чогось життєво важливого. Найбільша духовна війна не проти явного гріха, це проти плутанини голосів у розумі. І якщо людина не ґрунтується на слові, благочестива брехня може звучати переконливіше, ніж сувора правда. Єровоам продовжував грішити, повністю ігноруючи Боже попередження. Люди йшли своїм побутом, ніби нічого й не сталося. А вівтар, навіть тріснутий, продовжував діяти, тому що не кожне чудо змінює серця, і не кожне застереження породжує покаяння. Іноді вплив відбувається не від бачення надприродного, а від його відсутності. Бог мовчить, і тиша кричить: «Я говорив». Тепер це залежить від вас. Ця історія не закінчується святом, закінчується вагою. Вага, яка перетинає покоління і триває донині. Це попередження для тих, хто проповідує, для тих, хто слухає, для тих, хто називає себе слугами. Бог все ще говорить, але коли він каже, цього треба слухатися. Не переосмислено, не загладжений, не обговорюється, тому що є наслідки, які неможливо повернути назад, і є голоси, за якими, якщо їх слідувати, збивають навіть найчистішого. І коли небо мовчить, це не відсутність, це відповідь. Тому що той, хто ігнорує голос Бога, коли він приходить, може більше не почути його. Старий пророк помер у мирі, але його більше ніколи не використовували. Молодого пророка передчасно поховали, і історія була записана, щоб той, хто її прочитає, не повторював.